Фінансова культура в сучасному розвиненому і мінливому світі стала ще одним життєво необхідним елементом у системі навичок і правил поведінки. Фінансова грамотність дозволить людині не залежати від обставин, волі інших людей, системи. Освічена людина сама обирає ті шляхи в житті, які будуть для неї найбільш привабливими, створюючи матеріальну основу для подальшого розвитку суспільства. А як відбувався розвиток фінансових відносин в Україні, дивіться в моїй презентації. Культуру можна окреслити як суму надбань народу. Народи пишаються своїми культурними надбаннями, бережуть їх, водночас намагаючись робити їх живими елементами суспільного життя. Фінансова культура – це невід'ємна частина культури суспільства, що отримала свій розвиток із становлення грошових відносин у суспільстві. Розвиток фінансової культури багато в чому залежить від наявних в Україні фінансових інститутів, рівня фінансової грамотності населення і соціальних цінностей. Рівень фінансової культури людей говорить про рівень розвитку країни в цілому. Висока фінансова культура – величезний плюс для держави і громадян. У довгостроковій перспективі це підвищує довіру до фінансових інструментів і сприяє динамічному зростанню ринку. Складовими фінансової культури кожної країни є фінансова обізнаність, фінансова освіченість та фінансова грамотність. Тільки на взаємодії всіх складових фінансової культури будуються фінансові відносини. Фінансовими відносинами називають будь-які відносини між суб'єктами, у результаті яких потік грошових коштів, купівля товарів в магазинах, отримання зарплати, кредит, сплата податків і таке інше. Суб'єктами фінансових відносин є держава, юридичні та фізичні особи. Для здійснення фінансових операцій необхідні грошові одиниці. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна стала незалежною державою, і таким чином виникла необхідність від'єднуватися від грошових одиниць ес ер ес ер. В цей період виникає потреба мати свою власну валюту. І десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було запроваджено купонокарбованці багаторазового використання. Купонокарбованці використовувались одночасно з рублем. Проіснували такі грошові одиниці до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року указом Президента України було проведено грошову реформу. Наслідком цієї реформи стало введення української гривні та її сотої частки копійки. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках було випущено перші грошові купюри гривні. Художником цих грошових банкнот став Василь Лопата, якого назвали батьком українських грошей. Але перші надруковані банкноти були дуже е, низької якості, і вже через два роки у Великобританії почали друк нових дизайнів банкнот української гривні. Модель цих грошей вийшла дуже вдалою, хоча дизайн змінився мало, бо художником теж був Василь Лопата.
Ці купюри були виведені з обігу у дві тисячі четвертому році. Причиною стало те, що для фальшивомонетників деякі купюри цієї серії виявилися найулюбленішими. Невідомо чому, але у дві тисячі третьому році було вирішено кардинально змінити дизайн купюр. Діячі, що зображені на банкнотах, залишилися, але їх вигляд уже змінився. Змінився і колір деяких купюр. Гроші тепер мають різний розмір, більший номінал, більша банкнота. У дві тисячі шостому році вийшов новий тираж банкнот, малюнок яких не змінився зовсім. Змінились лише колір та рівні захисту. Також у дві тисячі шостому році з'явилася банкнота у п'ятсот гривень, а вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році була введена в обіг банкнота номіналом тисячу гривень. Ось так, складаючи характеристику національної валюти, подумав, виходить, зображені на банкнотах пам'ятники та відомі особистості закарбовуються у свідомості всіх українців. Тобто гроші стають своєрідним коротким підручником історії. Хоч не хоч, а щодня на них дивишся. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що фінансова система України ще дуже молода, знаходиться на шляху розвитку, має європейську спрямованість, все добре, але вже зараз забезпечує потреби українців. Дякую за увагу.